Регулятор обертів для колекторних двигунів від пральних машин. Комплектація: радіатор охолодження на симісторі, кнопка реверса для зміни руху валу. Ось цього. Контакти мама напаяні на контакти від самого регулятора. Ось так все ізольовано. Дріт вилка, ось така комфортна вилка, дуже зручна. І зараз будемо тестувати. Так. Раз. Живлення. Обираю, е, в яку сторону буде крутитися двигун. Чікс і газу. Так, на холостому ході використовую сімдесят п'ять ват. Даю навантаження. А, гаряче. Не можу втримати, коротше. двісті ват на мінімальних обертах під час навантаження. Ось воно все поплавилось гаряче. Ось так працює. Кого зацікавив такий регулятор обертів, є у багатьох комплектаціях, є е, з кнопкою реверса, яка вбудована в корпус, е, є без кнопки реверса, просто з симістором та з контактами мама для зручного під'єднання до вашого двигуна.